Австралія – континент загадок і контрастів. Її простори настільки величезні, що навіть у наші часи супутників і джі пі ес-технологій існують місця, які викликають запитання. Чому центральна частина континенту практично безлюдна? Що приховують численні паркани, які простягаються на тисячі кілометрів? І які таємниці зберігають її заборонені зони? Саме про Австралію і про все це піде мова далі у цьому відео. Ви на каналі Ільїнойс. Запрошую вас підписатися на канал, ну а лайк поставити вже тоді, коли додивитеся. Влаштовуйтеся зручніше і полетіли до Австралії. Почнемо нашу подорож із природних дивовиж. Один із найбільш захопливих феноменів Австралії – це горизонтальні водоспади у затоці Талбот. Їх краса вражає, але вони зовсім не схожі на звичайні водоспади. Вода замість того, щоб падати вниз, тут рухається горизонтально. Причина цього феномену полягає в припливах і відпливах, які створюють різницю рівня води у вузьких ущелинах. Вода ніби переливається з одного боку на інший, створюючи ілюзію, що суперечить законам гравітації. Але це лише початок. Австралія – це місце падіння метеоритів, які залишили на її поверхні колосальні кратери. Наприклад, кратер Вулф Крік діаметром вісімсот вісімдесят метрів утворився триста тисяч років тому внаслідок зіткнення з метеоритом масою понад п'ять тисяч тонн. Це місце не лише геологічна пам'ятка, а й священна територія для аборигенів, які з покоління в покоління передають легенди про походження цього місця. Австралія приховує ще одну загадку, яка розтягується на тисячі кілометрів. Це паркан для собак Дінго. Одна з найдовших штучних споруд на планеті, довжина якої перевищує п'ять тисяч шістсот кілометрів. На перший погляд, це звичайний паркан із дроту, але його історія та значення виходять далеко за межі буденної уяви. Усе почалося наприкінці дев'ятнадцятого століття, коли фермери південного сходу Австралії зіткнулися з небаченою загрозою. Зграї собак Дінго почали масово нападати на овець. Це завдало величезних збитків фермерському господарству. У відповідь австралійці вирішили створити грандіозний бар'єр, який розділив континент на дві частини. Одна для захисту овець, інша для диких хижаків.
Паркан став не лише захистом, але й символом боротьби людини з дикою природою. Будівництво цього гігантського бар'єру тривало десятиліттями, і навіть сьогодні він потребує постійного догляду. По всій його довжині встановлені спеціальні ворота, через які можуть проходити автомобілі, а команди інспекторів регулярно перевіряють стан цієї конструкції. Проте цей паркан має і свою темну сторону. Він став причиною глибоких змін у природних екосистемах. Відокремлення собак Дінго, які є природними хижаками, призвело до зростання популяції кенгуру, кролів та інших тварин, що у свою чергу почали виснажувати рослинний покрив. Виходить, що люди, як завжди, у нас це буває, намагаючись вирішити одну проблему, створили іншу. Наприкінці цього блоку пропоную вам написати в коментарях, де саме має бути ще один найбільший у світі паркан. Думаю, відповідь на це питання всі напишуть одноголосно. А очевидно, що паркану буде навіть замало. Але це не єдиний загадковий бар'єр Австралії. Є й інші паркани, менш відомі, але не менш вражаючі. Наприклад, паркан для захисту від кролів, який колись простягався на понад три тисячі кілометрів. Річ у тому, що кролів, завезених європейцями, не вдавалося контролювати, і вони стали справжнім лихом для сільського господарства Австралії. Австралія – це континент, де природа і людина ведуть постійну боротьбу за перевагу. Але загадкові паркани – це лише один із прикладів, як цей конфлікт розгортається на величезних просторах. Є місця, які приховують таємниці зовсім іншого характеру. Одне з них – це загадкова зона під назвою Вумера. Це найбільший полігон у світі для випробувань зброї, що розташований у віддалених пустельних регіонах Південної Австралії. Його площа вражає сто двадцять дві тисячі квадратних кілометрів, що більше за територію багатьох європейських країн. Утворений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році спільно з Великою Британією, полігон використовується для тестування ракет, бомб і навіть ядерної зброї. Але історія Вумери має також і темну сторону. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у цій зоні проводилися ядерні випробування, які залишили радіоактивний слід у навколишньому середовищі. Місцеві громади аборигенів, які проживали поблизу, не були попереджені про небезпеку. Ця сторінка історії Австралії стала однією з найсумніших у стосунках між корінним населенням і урядом країни. Попри закритість цієї зони, вона й досі викликає безліч запитань. Які випробування тут проводяться сьогодні? Що приховує ця пустельна тиша? Можливо, відповіді на них ми колись дізнаємося, я вам запишу окреме відео.
І це не єдине таємниче місце на континенті. Австралія також відома своїми так званими забороненими зонами, які офіційно не позначені на жодних мапах. Це регіони, доступ до яких суворо обмежений, і причини цього часто залишаються невідомими. Одні вважають, що там зберігаються військові секрети, а інші, що це місця досліджень інопланетних явищ. Чи є правда в цих чутках? Можливо, ми ніколи не дізнаємося, але погодьтеся, хотілося б. Австралія – це не лише континент таємниць, є місце, де минуле, сучасність і природа Австралії створюють складний, але захопливий пазл. Від загадкових парканів, які розрізають ландшафти, до заборонених зон, що приховують секрети, ця земля вражає своїми контрастами. Одним із таких контрастів є пустеля Танамі. Це одна з найсухіших і найменш досліджених територій Австралії. Проте навіть у цих суворих умовах існують ознаки древньої цивілізації. Мальовничі наскельні малюнки, створені аборигенами тисячі років тому, розповідають про їхнє життя, міфи і зв'язок із цією землею. Вони є свідченням того, що навіть найсуворіші місця можуть стати домом для тих, хто вміє гармонійно співіснувати з природою. Але Австралія – це не лише про боротьбу. Це також нагадування про те, що людина є частиною цього світу, а не його володарем. Складна екосистема цього континенту, його дикі тварини, які існують лише тут, і навіть пустелі, нагадують нам про крихкість і унікальність нашої планети. Коли ми дивимося на ці нескінченні паркани, загадкові зони та незвідані території, виникає одне головне питання – що саме ми намагаємося захистити? І чи не настав час знайти баланс між контролем і свободою, тобто між людиною і природою? Австралія залишається континентом, який провокує, захоплює і змушує задуматися. Це місце, де кожен кілометр приховує нову загадку, і кожна відповідь створює ще більше запитань. Чи готові ви відкрити ці таємниці? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях, поставте лайк цьому відео вже тепер з чистою совістю, якщо вам воно сподобалося, я сподіваюся, що це так, і перевірте підписку на канал Ільїнойс, бо тут регулярно виходять цікаві відео. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.